Астрологи та парапсихологи кажуть, у новому році особливу увагу слід приділити здоров'ю, як психічному, так і фізичному. Крім того, не слід забувати про рідних та близьких, особливо про батьків. Адже покровитель нашої планети місяць має сильне жіноче начало, яке традиційно оберігає родинні зв'язки. Приділіть увагу емоційному та інтелектуальному розвитку близьких людей. А санскріті віджає той тобто, Наступний побіди. під управлінням луни і водної змії одновременно що нам дасть? Будуть покровительствувати год розвитю таких перспективних направлень, які інтелектуальними являються, для тих, хто у парі давно про те, що офіційно не зареєстрував любовні стосунки. 2013 рік буде надзвичайно вдалим, аби не лише задуматися, а й узаконити відносини. Шлюб буде міцним і щедрим на дітей. Проте одружуватися раніше 31 травня не варто, оскільки розташування деяких планет ще матиме на собі тінь минулого року. Очень хороший год для заключения браков. И не просто отношений, а именно браков. То есть те люди, у которых уже есть отношения личные, будут стремятся заключить брак. К этому толкает их Луна. Потому что просто любовь ⁇ это Венера. Влюбленное, воображение, отношения. Вот, страсть. А луна це все таки материнство, це дом. Друге півріччя каже Світлана Сарасфаті, буде сприятливим для втілення нових ідей та задумів. Тут головне не боятися, і тоді успіх обов'язково буде на вашому боці.